Дорогі підписники, записую це відео для вас останнє. Після певних подій у моєму житті, певного аналізу та висновків, я прийняла рішення припинити свою діяльність. Я прийшла до усвідомлення того, що я не можу гарантувати своїм підписникам безпеку. Тобто я взаємодію з богами, які ставлять на людях якісь експерименти психологічного, фізичного та емоційного характеру. Я пройшла через усе це і вирішила, що якщо я не можу гарантувати собі безпеку, то я не маю права втягувати у це інших людей. Це мій досвід, тому моє рішення наступне. Я записую це відео для того, щоб пояснити вам свої дії. А дії наступні. Через одну добу після виходу цього відео, щоб його змогли побачити найбільше моїх підписників, я видалю усі свої соціальні мережі, пов'язані з тією інформацією, яку мені давали ці боги. Оскільки, як я вже сказала, не знаю, чим вона заряджена і як впливає на людей, свідомо чи несвідомо. Ви мені довірились, тому я записую це відео, розуміючи ту відповідальність, яку я на себе взяла перед вами. Такий мій досвід і таке моє рішення. Дякую за вашу довіру.